Збройні охоронці та м'язове молоко. Розслідування в Сенаті розкриває деталі поглинання Доні. Тіньова імперія Дога. Як ефективність маски стала загрозою для національної безпеки. Останні кілька років були відзначені зростаючою турботою щодо кібербезпеки та захисту особистих даних. Але звіт Сенатського комітету з питань внутрішньої безпеки та державних питань УГАК висунув цю турботу на абсолютно новий рівень. Він розкриває тривожну картину створення тіньової структури під назвою Державний департамент ефективності Елона Маска, яка, мабуть, отримала неконтрольований доступ до критично важливих державних систем та американців. Це не лише питання неефективності чи бюрократичних помилок, це потенційно катастрофічна загроза національній безпеці, яка вимагає негайного та рішучого втручання. Я, як людина, яка десятиліттями працює в галузі інформаційної безпеки та спостерігає за еволюцією кібертероризму, глибоко стурбований масштабами та природою цих подій. Те, що описано у звіті, нагадує мені про найбільш похмурі сценарії фільмів Кіберпіона, але це реальність, яка відбувається зараз під носом американських платників податків. Схема вторгнення, крок by step знищення урядових протоколів. Звіт УГАК дає чітку картину про те, як ДОГ зміг проникнути в ключові урядові установи, включаючи адміністрацію загальної служби, GSA, управління персоналом, OPRM та адміністрацію соціального захисту, SSA. Це не було випадковим проникненням, це було заплановане та узгоджене захоплення, яке включало приховане проникнення. ДОЖ розпочався із ведення своїх представників у ці агентства, використовуючи, мабуть, не традиційні методи найму та просування. Заміна персоналу. Після проникнення ДОГ поступово замінював працівників, які не були лояльними до своїх інтересів, замінюючи їх на людей, які займають ключові посади, наприклад, головний працівник інформації. Необмежений доступ. Тоді ці співробітники DOGE отримали можливість надати іншим працівникам DOGE необмежений доступ до конфіденційних даних без нагляду. Ігнорування протоколів, мабуть, все це було обхід стандартних протоколів безпеки та процедури контролю доступу, що вказує на навмисне ігнорування правил та правил. Життя в тіні, офіси, захищені збройними силами та несподіваними зручностями. Описи умов праці працівників DOGE особливо тривожні. Офіси, які вони займали, були оточені збройними охоронцями, а деякі приміщення були зачинені, і навіть чиновники GSA не змогли отримати доступ до них. Це створює враження про секретність та ізоляцію, що ще більше посилює підозру щодо їх справжніх намірів. Атмосфера, описана у звіті, здається нереальною. Уявіть офіси, оснащені вітальнями, включаючи спальні, їдальні та навіть ігрові кімнати з пінг-понгом.
Це не як робоча область, а скоріше до штабу таємної організації. Встановлення терміналів Starlink, супутникової компанії Ілон Маск та подальше блокування доступу слідчих до інформації про них ще більше вказує на спробу щось приховати. Зберігання хмари SSA, катастрофічний ризик та потенційні наслідки. Найсерйознішим аспектом цього скандалу є використання хмарного середовища SSA для зберігання особистих даних, що належать усім американцям. Дані, такі як номери соціального страхування, дата народження та статуси дозволу на роботу, були розміщені в небезпечному хмарному середовищі, створеному DOGE, де вони могли бути відредаговані, вилучені та потенційно передані приватним організаціям чи іноземним організаціям. Оцінка ризику, проведена SSA перед створенням хмарного середовища, попереджено про катастрофічний несприятливий ефект, злом даних з ймовірністю від 35 до 65%. Це означає, що існує значний ризик, що особисті дані мільйонів американців можуть бути порушені, що призведе до крадіжки персональних даних, фінансових втрат та інших серйозних наслідків. Загроза національної безпеки, можливе втручання іноземних держав. Звіт УГВЕК підкреслює, що дуже ймовірно, що американські конкурентні країни, включаючи Росію, Китай та Іран, знають про хмарну систему, створену в SSA. Це створює серйозну загрозу для національної безпеки, оскільки іноземні держави можуть використовувати цю систему для відстеження та опитування американців, а також для крадіжок персональних даних та проведення кібершпіонажу. Останні події, пов'язані з кібератаками на урядові установи та приватні компанії, свідчать про те, що іноземні штати все частіше використовують кіберпростір для досягнення своїх цілей. Створення небезпечного хмарного середовища, що містить особисті дані мільйонів американців, забезпечує іноземні держави цінним інструментом для проведення кібершпіонажу та проведення кібератак. Відповідальність та наслідки, що потрібно зробити. Скандал DOGE вимагає негайного та рішучого втручання. Необхідно провести ретельне дослідження всіх аспектів цієї ситуації, щоб визначити масштаб пошкодження та встановити винних. Необхідно притягнути до відповідальності всіх, хто брав участь у створенні та експлуатації цієї тіньової структури. Зокрема, це необхідно. Зупиніть DOGE, необхідно негайно припинити всі дії DOGE та скасувати весь доступ, який мають його представники до урядової системи та даних. Захистіть особисті дані, необхідно вжити заходів для захисту персональних даних, що зберігаються в небезпечному хмарному середовищі SSA. Необхідно передати дані в безпечне середовище та вжити заходів для запобігання несанкціонованого доступу. Зміцнити кібербезпеку, необхідно зміцнити кібербезпеку всіх державних установ.
Необхідно вести більш жорсткі протоколи безпеки та процедури контролю доступу. Збільшити прозорість. Необхідно підвищити прозорість діяльності всіх державних установ. Необхідно забезпечити, щоб громадськість має доступ до інформації про те, як працюють ці агенції та як вони захищають особисті дані. Особистий досвід та спостереження. У своїй кар'єрі в галузі кібербезпеки я неодноразово стикався з ситуаціями, коли недбалість та відсутність нагляду призвели до серйозних наслідків. Цей скандал з дожами є яскравим прикладом того, що може статися, коли безпека та прозорість ігноруються заради ефективності чи політичних цілей. Я вважаю, що цей скандал є попередженням для всіх державних установ. Потрібно пам'ятати, що безпека та прозорість – це не просто обов'язки, це необхідність. Ігнорування цих принципів може призвести до катастрофічних наслідків для національної безпеки та життя мільйонів американців. Висновок. Скандал ДОЖ є серйозною загрозою для національної безпеки, для конфіденційності особистих даних американців. Необхідно вжити негайних та рішучих заходів для вирішення цієї проблеми. Необхідно утримувати винних і запобігти повторенню таких ситуацій у майбутньому. Майбутнє нашої національної безпеки та конфіденційність особистих даних залежить від цього.